Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дуже смачне і цікаве свято – Міжнародний день кухаря і кулінара. І я запрошую вас на кухню Мастер-шеф. Діти, а хто такий кухар? Кухар – це чарівник, який створює смачні страви. Вони працюють у кафе, ресторанах, дитячих садочках і навіть вдома. Подивіться на мене, який у мене одяг. Білий ковпак і фартух. Це для того, щоб було чисто і зручно працювати. А які інструменти потрібні кухарю? Давайте подивимось. Що це? Для чого? Ополоник потрібний для зачерпування та розливання рідких страв. На цій дошці кухар ріже овочі, а в кастрюлі кухар варить смачні каші або борщ. Скільки всього має знати кухар? А з чого ж кухар готує свої смаколики? Ну, звичайно ж, з продуктів. Подивіться, в мене є овочі. Що це? Помідор. Який він? Червоний та круглий. А це морква. Якого вона кольору? Оранжева. Кухар може приготувати з них смачний салат. А це що? Фрукти. Яблуко якого кольору? Зелене чи червоне? А це банан. Ці фрукти кухар може додати до каші або зробити фруктовий салат. А це що таке? Крупи. Кухар варить з них кашу. А яка каша вам подобається найбільше? Кухар має дуже уважно вибирати продукти, щоб вони були свіжі та корисні. У різних країнах люди готують різні страви. В Італії люблять піцу, у Японії суші, в Україні борщ і вареники. Які ж вони смачні! А яка страва ваша найулюбленіша? Давайте приготуємо свій власний витвір мистецтва – піцу. А зараз перевіримо, хто з вас справжній маленький кухар. Подумайте і скажіть, що потрібно, щоб приготувати піцу. Правильно, тісто, соус, сир і багато-багато любові. Піцу потрібно готувати за рецептом. Нам потрібно буде 3 шматочки ковбаси, 2 шматочки помідор та 2 шматочки сиру. Все за рецептом. А тепер ставимо пекти у духовку. Пройшов певний час. Витягаємо. Подивіться, яка вона чудова! Покажіть мені ваші чудові піци. Які ж вони яскраві та апетитні. Ви справжні таланти. Сьогодні ми дізналися про важливу та цікаву професію кухар і навіть самі стали маленькими кухарями. Пам'ятайте, що готувати – це весело, але завжди потрібно дотримуватись правил безпеки та готувати разом із дорослими.
Тож вітаємо всіх кухарів з їхнім святом і кажемо їм дякуємо за смачну їжу. До нових смачних зустрічей, мої маленькі кулінари. Бувайте!